Давайте подивимося, що загадана людина про вас думає. Загадайте людину, за яку ви хочете знати. Дивимось, що ця людина про вас думає. М-м. Знаєте, ця людина вас бачить зараз так вороже настроєно. Якщо ви м- помінялись останнім часом, да? З вами відбулися якісь трансформації, ви стали більш чіткі, більш різкі. От ця людина навіть не те, що побоїться, але трошечки в шоці, да, від, від вашої такої трансформації. Але це її і підкоряє, дивіться. Да? Ця людина м- вражена, і в той же час це її підкорило. Що загадана людина думає про вас? Ця загадана людина думає, що з вами е, треба рухатись, да, по житті, що ви достойна людина, щоб з вами бути. До вашої енергії хочеться торкнутися, з вами хочеться бути поруч. Єдине, що тут мене смущає, це дев'ятка мечів, це е, якісь мучення совісті до того, хто, кого ви загадали, да, за щось цій людині незручно. Але це точно м, за свої якісь вчинки. Да? Вас ця людина бачить як дуже енергійну, жваву, да, самодостатню людину. Є емоції до вас, якщо це любовне питання, да, то тут є любов, є симпатія. Взагалі є повага і довіра до вас.